Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні у нас два переселення і вирішив вам показати. Сьогодні ми убрали Декаб Уайт, ті, що внизу були, а на їхнє місце переселили Ломан Сенді, ті, що старші. Тепер і там, і там по п'ять курочок. Ще покажу, де ми отселили їх. Вон, бачите, внизу вже пусто. Там по три курочки сиділи в кожному, в кожній клітці. То ми їх. А ні, навіть в одному, а, мабуть, дві, а в другому три. І ми вже туди їх переселили за місто Декаб Уайт. Тепер вже у нас Декаб Уайт немає. Убрали, бо вони дуже погано неслися, не було сенсу їх держати. Я завтра відео вам покажу. Відео отчет за місяць. Я вже його посчитав, уже він вже в мене розпечатаний. Ну, рішив сьогодні відео вам з відеоотчетом в одне відео не, не робити, бо думаю, дуже велике відео буде. Думаю, по отдельності вам покажу. Також освободили чорну курочку у нас, вона, вон, да, відсіля забрали Ломан Сенді і зверху вниз переселили ці дві курочки. Тепер, бачите, вона хоч себе свободно чувствує, а то оці дві курочки їй житті не давали. І топталися по ній, і клювали. Ну, вона, звісно, вже давненько не несеться, чорна курочка, як приболіла, що на ноги впала. Вже, мабуть, днів десять не несеться. Ну, думаю, благодаря тому, що вона сама осталася, що її тепер ніхто не товктиме, то може вона і занесеться. Бачите, яка вона сама стала і стала їсти хорошо. А то ці дві курочки не давали їй їсти. Сьогодні. І повичищали чисто в них. Хорошо. Оці дві курочки стали розклювати яйця. Не знаю, що з ними робити. Якщо, як кажуть, не зміняться, то може теж прийдеться їх убрати. Бо вже, мабуть, днів два-три підряд розкльовують яйця. Як успіваємо забрати хоч одне, то значить хорошо.
Ломан Сенді молодки то хорошо несуться, тепер оце вони всі у нас. Тут дві курочки, тут дві курочки і останні шістнадцять тут там. І ще в нас одне переселення. Зараз покажу яке. Ми освободили брудер нижній, бачите, вже пустий. Остався один верхній. Ми переселили клітки. Вон, бачите, вже заселили два яруса. Зараз покажу. Ось уже в нас тут молоді. Сьогодні я ремонтував клітку трошки їм, бачите, сітку набив, зробив другу поїлку. Тут була одна поїлка наверху, то я зробив дві. Одна, бачите, стара, друга нова. І також бачок той, що наверху був, убрав, підсоединив до цього, до одного. Так що такі у нас змінення. Вони, звісно, ще не вміють ні водички пити, нічого. Бо ми їх тільки переселили. Буквально переселили, і оце я вам відео знімаю. Їсти то вони вже навчилися їсти, вже потихеньку їдять. Кой-хто. Ну нічого, до завтра научиться. Я сьогодні їм печечку топив, щоб їм тепленько було. Ну, а ці вже, ті, що ми раніше переселили, що днів чотири назад, чи скільки там, то вже, бачите, і, і водичку п'ють хорошо вже, і їдять хорошо. Так що такі у нас новини. Я вам покажу перепелів, ті, що в брудері осталося, там штук п'ятдесят їх, мабуть. Точно не знаю, скільки їх тут. Ось такі вони. Дві кормушки поставили, так і на низу було, щоб подоїдали. Їм вже тут сравнительно не тісно, свободно, бачите. То ще дні три, чотири, п'ять побудуть. Що я так кажу, поки трошки потеплішає на дворі, щоб можна було їх на нижні яруси у клітки. Я покажу де. Щоб отам унизу, там унизу, щоб можна було їх Ну, будемо ждати, коли потеплішає трошки. Скільки ж на вулиці? На вулиці чотири і два. А в них в сараї дев'ятнадцять і сім. Перепели сьогодні знесли двадцять яєчок, осталося двадцять шість самочок. Знову одна вчора пропала. Що то вони стали пропадати. Ну, звісно, вже треба обновляти стадо. Вже якраз молодняк підросте на заміну. Ось так от, бачите, плигає. На, на, на заміну цим старшим. Вже як ці занесуться молодки наші, тоді цих беремо вже. Так, ще покажу, скільки у нас курочки сьогодні знесли. Бачите, домінанти зовсім мало. Три яйця із тринадцяти курочок. Ну, один то Декабл Уайт, те, що утром успіли знесли нести, поки їх не убрали. Це Ломан Браун одне яйце. Ломан Сенді, ті, що молодки, сімнадцять яєць. І Ломан Сенді, ті, що старші, що ми переселили. Зараз покажу скільки. дев'ять яєць. Із десяти курочок. Получається дев'яносто відсотків. Так, і покажу, що вчора було у нас. Вчора он домінанти чотири яйця, позавчора шість і аж позавчора п'ять. Ломан Сенді, ті, що старші, вісім вчора, позавчора сім і аж позавчора дев'ять. Ломан Браун вчора два, позавчора один і аж позавчора два. І Ломан Сенді, ті, що молодки. Вчора, бачите, дев'ятнадцять, позавчора дев'ятнадцять і аж позавчора вісімнадцять. То вони сьогодні, звісно, і менше, сімнадцять штук тільки, бо вони вчора і позавчора по дев'ятнадцять. Ось такий результат у нас. Так що, кому цікаво було відео, оставайтесь на нашому каналі. Завтра вийде відео підсумок за лютий місяць. Скільки наші курочки і перепели знесли яєчок і яка получилася прибыль від курочок і перепелів. Так що залишайтеся з нами.
Так. Чи якась курочка знесла, чи котика іспугалися, он так котик там лазить. Крисок, наверно, жде. А бачите, як він охотиться, хвостиком виляє. А курям дуже цікаво, що ж там котик робить. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.